Hello, how are you doing?
Hello.
Hello.
Так розпочинається заняття з англійської для державних службовців з Кропивницького. З дванадцяти відвідувачів сьогодні на занятті четверо. Тетяна Балега на навчання в бібліотеку приходить після роботи.
Я працюю на державній службі у Департаменті соціального захисту населення Кіровоградської облдержадміністрації. І як державний службовець я вважаю, що англійська мова – це ну, міжнародна мова, і її потрібно знати усім державним службовцям, як і основну нашу мову українську. Мені дуже подобається ходити на ці курси. Ми вчимося тут більш спілкуватися.
Англійську викладає завідувачка відділу документів іноземними мовами цієї бібліотеки Лілія Яцкул.
Today we continue talking about traveling. Mm, and I think let's start uh, with the text. Uh, I will ask you the questions. Um, did you pay attention to the past simple? Інформаційний центр «Вікно в Америку» започаткував із січня нову програму «Англійська для держслужбовців», метою якої є покращення навичок володіння англійської мови. Адже ви знаєте, що в сучасному світі знання іноземної мови є значною перевагою як і в особистісному розвитку, так і в професійному. І взагалі на ринку праці людина, яка володіє однією мовою або декількома, є конкурентоспроможною.
З понад півсотні охочих навчатися відібрали тридцять. Не брали тих, хто зовсім не вчив англійську. Створили дві групи з початковим і середнім рівнем знань англійської.
Головне у нас це покращити саме навички спілкування, тому що постійно люди скаржаться, ось ми в школі вивчали, начебто і граматику добре знаємо, і читаємо добре. Але оцей момент спілкування, коли доходить до спілкування, чомусь завжди виникають труднощі. І це зрозуміло, тому що у нас часто виникає цей мовний бар'єр.
Каже, її учні вмотивовані до навчання.
Я працюю в Кропивницькій міській раді, головний спеціаліст управління апарату міської ради. Я зголосилася в зв'язку з тим, що в повсякденному житті в мене немає достатнього досвіду використання англійської мови і таким чином вирішила підвищити свою кваліфікацію. Заняття дуже цікаве для мене, тому що я, як би мовити, освіжила свої знання, ті, які набула вже раніше.
Заняття триває одну годину раз на тиждень. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.